Привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися працювати з енергією та рухати її по каналах тіла. Навіщо це потрібно? Це тренує організм працювати з енергією, отримувати її та виводити надлишки. Так, ви не помиляєтеся. При медитаціях ми можемо отримати надлишок енергії, яку просто не знаємо, як вивести, а дуже обов'язково потрібно надлишки виводити. Також така практика дає змогу прочистити основні канали від блоків, підживити енергію чакри і весь організм в цілому. Для роботи з енергетичними каналами підходить будь-який час доби і будь-яке місце. Важливо, щоб вас ніхто не відволікав, не збивав ваш настрій, а ваші думки не блукали. Звісно, найкраще місце для практики – це природа. Ліс, гори, річка, зрозуміло. Якщо цього немає, в принципі, в міських умовах, в своїй квартирі, ми цілком можемо провести таку практику. Отже, головне, не відволікали, думки припинити, розслабитися, зайняти зручну позицію і починаємо. Наразі ми вчимося працювати з вдихом. Концентруємось лише на цьому. На вдиху ваше тіло від низу до верхівки буде наповнюватися енергією. На видиху потік енергії зверху вниз буде залишати ваше тіло. Просто простежте, як у тіло приходить і відходить енергія, не концентруючись поки що конкретно ні на яких точках чи каналах. Просто вчимося дихати і при цьому відчувати енергію. Зробіть кілька вдихів і видихів. Відчуйте наповнення, постійний рух енергії в тілі. Концентруючись на цьому, ви вже наповнюєтеся енергією, розслабляєтеся, вирівнюєте своє поле. Дихання має бути плавним, неспішним, але сильним. Кілька хвилин просто дихаємо та звикаємо до цього стану, щоб повноцінно насититися енергією, відчути її рух. Вдих, видих, вдих, Видих. І знову вдих, видих. Це стан гармонійної сили, яка є у вас, але нікуди не спрямована в цей момент. Вона просто присутня. Це схоже на морську хвилю, прибуваючи й убиваючи, і знову прибуваючи. Можете погойдатися на цих хвилях, звикнути до цього стану, отримати від цього задоволення. Коли ви звикнете, це може зайняти декілька хвилин. Після цього переводимо свою увагу на стопи ніг. Тут ваша внутрішня розслабленість має перейти в концентрацію, але тільки на рівні свідомості. Тіло все так само залишається розслабленим і умиротвореним. Ваша увага перебуває на рівні стоп, де відкриваються канали. З вдихом втягніть енергію з землі і навколишнього простору в стопи ніг. Нехай вона наповнить їх і пройде вище до гомілок. Відчуйте цей потік, як він рухається. Видих просто автоматично видихнули. На видиху поки не концентруємось, лише на вдоху. З кожним наступним вдихом піднімайте енергію все вище і вище, вздовж ніг, вище колін. Видих. Знову вдих. Енергія пішла все вище, вище, до стегон і вище. Видих. Так само з кожним вдохом у стопи ніг надходить нова порція енергії. Продовжуємо вдихати та видихати. Піднімаємо з вдохом енергію вище, до сонячного сплетіння. Тіло все так само розслаблене. Відчуйте, як енергія наповнює ваші груди. І далі піднімається по шиї, переходить до голови, ніс, очі, третє око. І поволі-поволі доходить до маківки. Подихайте, відчуйте, як ви заповнюєтеся енергією від самих кінчиків ніг до самої маківки. Побудьте в цьому енергетичному потоці декілька хвилин. Вдихайте, енергія піднімається. На видохі не концентруйтесь, автоматично видихайте. Знову вдихайте, енергія піднімається. Видихайте.
Тепер, після декількох хвилин, підключаємо до своєї уваги видих. На видиху енергія спускається по передній поверхні тіла, проходячи по обличчю, шиї, грудях і животу. Замикається коло, і на вдиху ви знову піднімаєте енергію, а на видиху спускаєте вниз. Потренуйтесь так декілька хвилин, концентруючись і на вдиху, і на видиху. Вдих, енергія піднялась до макушки. Видих, енергія пішла вниз. І по колу вдих, видих. І так декілька хвилин. Відчуйте, як енергія циркулює по тілу. В даний час, поки ви вдихаєте та видихаєте, енергія ходить по колу. Наразі ваш організм активно наповнюється енергією, але частину її потрібно вивести назовні, щоб скинути надлишок. Для цього на видиху починаємо виводити енергію по каналах рук. Як це робиться? На вдиху енергія надходить через ноги і проходить по спині. А на видиху частина енергії сходить по руках і виходить через долоні, а інша частина спускається вниз по животу. Утримуйте увагу весь цикл і допомагайте диханню рухатися енергії. Виконайте цю вправу кілька хвилин, щоб прочистити канали та насичити своє тіло енергією. Вдих, енергія до макушки, видих, енергія спускається вниз, доходить до плечей, частина енергії ходить по руках і виходить з долонь назовні. Відчуйте, як ця енергія виходить з вас. Енергія, яка пішла далі по тілу, на рівні живота, залишається. І знову вдих, енергія до самої макушки. Видих, частина енергії виходить через долоні, корисна частина залишається. На хвилину-дві не контролюйте рух енергії, просто дихайте і розслабтесь.
Тепер переключіть свою увагу зі стоп ніг на ладоні. Канали вам уже добре знайомі, вони опрацьовані і наповнені енергією. Зробіть вдих і втягніть через долоні рук енергію з навколишнього простору. Якщо в цей час ви перебуваєте на природі, то можете спрямувати свої руки у бік водойми, сонця, дерева або землі. Якщо ж ви перебуваєте в квартирі, то нехай ваші долоні будуть підняті вгору, а руки трохи підняті, але так, щоб це не викликало напруги чи дискомфорту. Все повинно бути в розслабленому, комфортному стані. З вдихом енергія поступає через точки в центрі долонь і проходить по ваших руках, через плечі, потрапляючи в передній серединний меридіан в тілі. У цьому разі енергія піде у зворотньому колі, тобто вона почне підніматися вгору по шиї та обличчю, а на видоху навпаки спускатиметься по спині. Підніміть на вдиху набрану енергію до верхівки. Зробіть плавний, повільний видих, опускаючи енергію вздовж спини й по ногах, виводячи її в землю. Частина енергії залишається у вашому тілі, роблячи оборот в районі куприка і піднімаючись по животу вгору. Проведіть кілька циклів такої вправи. Вдих, енергія через долоні заходить в тіло. Через грудну клітку, через обличчя до самої маківки. Видих, енергія через спину виходить. Вдих, видих, вдих, видих. Зробіть ще пару таких циклів.
Тепер зробіть ще раз спокійний, глибокий вдих. Повільно видихніть. І ще раз глибокий вдих і повільно видихаємо. Після цього можна повільно відкрити очі. Вправу можна закінчити. Через такі дві вправи ви насичуєте енергію і прочищаєте свої канали. То ви можете дихати кожного дня, в будь-який час доби. Чому саме так? Прийнято вважати взагалі, що коли ми беремо енергію через ноги, а випускаємо через руки, то ми працюємо зі своїм навколишнім світом, зовнішнім. При цьому кількість енергії в нас прибуває, оскільки канали ніг дещо ширші, ніж руки. Коли ж ми беремо енергію через руки, то проводимо роботу всередині себе. Але тут багато що залежить саме від вашої установки, а також від того, куди саме ви спрямовуєте енергію, на чому більше концентруєтеся і яке перед вами завдання. Тому для практик обирайте для себе той метод, який вам найбільше потрібніший. Для якихось пропрацювань зовнішніх ситуацій чи для пропрацювання якихось внутрішніх ситуацій. Такі дві практики в диханні і в роботі з енергією досить вдалі будуть для працювання з медитаціями на аркани Таро. Тому що, коли ми працюємо з тим чи з іншим арканом Таро, ми працюємо над певними своїми завданнями. Так? Це може бути стосуватися чогось зовнішнього матеріального світу чи нашого внутрішнього духовного світу. Тому, підбираючи аркан, відразу для себе відчуйте, які з двох варіантів практики дихання для вас на даному етапі буде самий актуальний. Так само запам'ятайте, що, наприклад, якщо ви набираєте енергію через руки, так, для прикладу, при цьому не зосереджуєте увагу на її виході через ноги або зовсім схрестили ноги, так, прийняли на комфортну позу, то в такому разі ви не будете набиратися енергією, ну і, звісно, вже якісь моменти в практиці медитації можуть бути недопрацьовані. Енергія в тілі має бути в постійному русі.
Тільки в тій кількості, в якій вона потрібна організму. Тому немає жодної потреби накопичувати її у великому обсязі або навпаки намагатися вигнати з себе все під нуль. Це не підвищить ваш тонус і не проведе глобального очищення організму. Тільки енергія, що постійно тече, як річка, очищає ваш організм від різних забруднень і живить. Це відбувається неусвідомлено, але в силу практик ви можете або прискорити, або уповільнити цей рух на деякий час. І так само контролювати потік енергії, якість цієї енергії та все інше. Регулярна така практика дає вам змогу не тільки краще освоїти роботу з енергетичними каналами, а й приведе ваш організм у більш здоровий стан. Тому бажаю вам енергетично гарних практик. Практикуйтесь. Далі будемо вчитися візуалізувати предмети. До зустрічі!